Вітаю тебе на відеоінструкції, як стати впізнаним персонажем у блозі та залучати клієнтів через свій образ. Ти можеш писати правильні пости, робити рілс, але якщо немає персонажа, тебе не запам'ятовують, а якщо є, тебе будуть чекати, шукати і купувати, навіть коли ти мовчиш. У цьому відео покажу, як створити персонажа, який буде продавати замість тебе, і дам бонус, як додати родзинку, ізюминку, щоб виділятися навіть серед зіркових експертів. Чому це важливо саме тобі? Мабуть, ти помічала, що частенько буває в тебе хаос у контенті. Вічне питання, як проявлятися, щоб мене почули. Публікуєш, а реакцій мало. Невпевненість, як себе показувати, щоб продавати і залишатися собою. І причина проста – тебе ще не впізнають як особистість у блозі. Ось, наприклад, я, до того, як створила свого персонажа у блозі. Немає складеного образу, боюсь бути собою, бо не знаю, яка я насправді і чим можу бути цікавою. Кожен рілс різний – одяг, обробка відео, навіть тембр голосу. У висновку рілс не набирають охоплення, реклама виходить дорогою, аудиторія не підписується, а клієнти приходять тільки по сарафанці на низький чек. А що змінилось, коли я сформувала свого персонажа у блозі? Все змінилося. Мій блог почав зростати. Ціна підписника шість гривень. Хто запускав рекламу, знає, як це вигідно. У Діректі щодня гарячі заявки на послуги. Перший запуск на дві з половиною тисячі доларів, наступний на одинадцять тисяч. А головне, мені стало легко проявлятися та продавати, бо знаю, який у мене стиль продажів, яка я героїня свого бренду, який мій голос у блозі. І блог став у кайф. Рілс набирають охоплення. Я відбудувалась від конкурентів, знайшла свої робочі формати Reels, які знімаю легко і з азартом. Чому саме персонаж равно дохід? У блогах зараз мільйони експертів, але купують не у тих, хто більше знає, а у тих, кого запам'ятали. Персонаж – це твоє обличчя в голові підписника. Як тільки людина впізнала тебе, вона починає довіряти, а довіра равно покупка. І чим більше людей тебе впізнає, тим більше заявок щомісяця. А що буде, якщо немає персонажа? Без персонажа блог – це просто шум. Люди можуть навіть дивитися твої сторіс, але потім, а хто це був? сто сторіс, нуль продажів. І постійне питання, що я роблю не так? Ти можеш бути генієм у своїй справі, але якщо тебе не запам'ятали, ти ніхто. Жорстко, але це чесно. Лови формулу, як персонаж приносить дохід. Усе просто. Ти створюєш персонажа. Тебе впізнають у стрічці, довіряють, купують і роблять це регулярно. Це працює навіть тоді, коли ти втомлена і не хочеш продавати напряму, бо блог працює за тебе. А давай тепер роздивимося на прикладі моїх учениць. Це Аліна, психолог по зрощенню самоцінності та самовпевненості. Вона душевна героїня з домішкою музи. До речі, під час навчання заробила сто сімдесят тисяч гривень. І Аліна дуже переживала, що якщо почне продавати активно в блозі, то перетвориться на інфоциганку. Але коли ми зрозуміли, що Аліна – це душевний образ домішкою неймовірної героїні, тобто муза, яка надихає та підтримує, ми зробили з цього силу. І вона почала проявлятися та продавати, і зробила свій перший запуск на сто сімдесят тисяч гривень. А це Наталі, вона духовний наставник і майстер гри Ліла. От вона зовсім протилежність Аліни. Вона безмежна героїня. Під час навчання, до речі, зробила сто сорок тисяч гривень. Наталі відкрита та не боїться сказати правду в житті. І на програмі Наталі зрозуміла, що вона може і в блозі робити все, що вона хоче, і це збільшить її продажі, бо її образ створений на основі її рис характеру. Пряма, рішуча, гостра. Сильна, чесна, з чітким меседжем, каже, як є, навіть якщо це боляче. І її девіз «Я не граю в ігри, я створюю правила». А це Женечка, ес ем ем-наставник і продюсер для експертів. Вона справжня раціоналістка. Чіткість, ясність, її дохід під час навчання за чотири місяці склав двісті дев'яносто тисяч. У Жені чітке бачення продажів через блог та свого прояву. Вона вчитель від природи, вона розкладає все структурно, як на пальцях, по поличках. І вона вміє розказати так особисту історію. Наприклад, як вона ходила здавати аналізи в лабораторію, що може продати місце на своєму продукті з чеком на вісімсот доларів. Всі вони спочатку не знали, як себе показувати, проявляти у блозі. І визначили персонажа, і з'явився стиль, і зросли доходи. Персонаж равно меседж, равно дохід. Ти виявила свою героїню, публікуєш легко і в кайф, притягуєш своїх клієнтів. Тебе цитують, запам'ятовують і рекомендують. Дохід росте, а блог перетворюється на справжній бізнес. Ой, а давай тепер на прикладі відомих експертів, лідерів думок нашої країни розберемо їхніх персонажів, які вони транслюють в блозі. От, наприклад, Аніта Соловей. Вона, до речі, неймовірна героїня. Чому за нею слідкують? Аніта – це жива душа плюс бізнес-жінка, яка не боїться бути емоційною, але дає результат. Її сприймають як старшу сестру, яка пройшла свій шлях і тепер допомагає іншим не вигорати. Люди йдуть за психологічною підтримкою, історією. Я теж була там, де ти зараз, глибиною, м'якою силою, без надриву, але чесно. Її аудиторія – це ті, хто вигорають у блозі, ті, хто не хоче йти через біль, хто потребує підтримку від людини, яка в цьому розуміється. Тон голосу глибокий, але легкий, говорить небагато, але влучно. Впевнений, але не зарозумілий. Я знаю, чого варта і можу допомогти тобі відчути це.
Спокійна сила. Немає поспіху, хайпу, показухи, але є внутрішній магнетизм. А чому купують? Бо впевнені експерти хочуть результат без тиску, хочуть м'яко, але стабільно. Довіряють, бо вона не зображає ідеальність. А давай тепер подивимося на Богдану Гончарук. От її образ. Вона сильна жінка, муза з домішками витонченості. Що видно зараз у блозі? Потужна, харизматична, впевнена. Візуально сильна жіночність, розкіш плюс статус. Чітко заявлена, лідер ринку України в продажах, соцдокази, мільйонери, учні, зростання, масштаб. Її образ. Я провідник до твоїх мільйонів. І робимо це красиво. Що продає, що купують. Цільова аудиторія – її жінки, які хочуть бути багатими, красивими та бажаними. Хочуть і мільйони, і кохання, і родину. Хочуть успіху не через страждання, а через задоволення. Вірять, якщо Богдана змогла, то і я зможу. Йдуть не лише за нею, йдуть за станом та стилем життя. Тон голосу лідерський, я знаю як. Чесний, показує сім'ю, відносини, себе справжню. Магнетичний. Просто подивись, як я живу, і ти теж захочеш зі мною. Прямий, без води, конкретно. Майже шістсот тисяч підписників – це не випадково. Чому за нею слідкують? Три основні причини. Хочуть так само жити. Мільйони, любов, сім'я, краса. Хочуть так продавати, щоб легко, кайфово і дорого. Хочуть бути такою жіночною, сильною, впевненою. Я можу все. Але чому купують у Богдани? Вона не просто продає, вона транслює приклад, як можна мати все і одразу. Її кейси триста плюс мільйонерів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це залізобетонна соціальна доказовість. Довіра. Бачу, як живе, значить працює. Стиль. Не сухий бізнес. Бізнес через красу, через стан, духовний мільйонер. А тепер давай подивимося на Наталю Капцову. Вона персонаж штучка, іронічна мотиваторка, наставниця, яка підніме тебе з дивану. Це тип блогерів, які запалюють енергією, не дає розслаблятися, але робить це зі своїм шармом. Вона схожа на тренера, який каже: хочеш результат? Давай, вставай і роби. Чому за нею слідкують? За зарядом енергією. Капцова – це той голос, який піднімає з ліжка. За простою подачею. Пояснює складне простими словами, зрозуміло і часто з гумором. За особистим прикладом. Дивись, як я роблю, повторюй і вийде в тебе теж. За мотиваційними прямими ефірами та ем, промовами. За експертністю в продажах, просуванні та мотивації.
Тон голосу прямий, енергічний, іноді трохи провокативний, з гумором, підключає сарказм. Впевнена, за своє стоїть. Місцями навіть виклик на діалог провокує прокинутися. Але чому купують у Капцової? Від енергії, бо з Капцовою не заснеш. Від простоти. Нарешті зрозуміло, як робити продажі, вести сторіс, рілс. Купують, бо відчувають підтримку, навіть коли все лінь. Ну, ти подивись, навіть українських блогерів ми впізнаємо не за експертністю, а за образами. Даша Квіткова – душевність, справжність, подруга. Саша Бо – романтична, е, спокуслива, м'якість, жіночність, вплив. Лера Рума – чіткість та жорсткість. У кожної є персонаж, у кожної є впізнаність, у кожної є дохід. З чого складається образ персонажа? Тон голосу, стиль одягу, характер історії, вибір слів і фраз, атмосфера твого блогу. І давай на прикладі Даші Квіткової. Вона душевна, теплі історії, підтримуючий тон, домашній стиль. Які є види персонажів? Душевна, раціоналістка, муза, штучка, витончена, неймовірна, безмежна і романтична. Якщо ти пройшла тест, ти вже знаєш свого персонажа, а тепер настав час його оживити. Бонус! Як додати родзинку? Це просто. Подивись, за що тебе тролять, чого в собі соромишся, або що вважаєш дивним. І зроби з цього фішку. Мене колись тролили за прямоту та справедливість. І зараз за це платять. Тебе будуть любити саме за те, що ти приховуєш. І найголовніше, знати персонажа – це половина справи. Щоб твій образ працював на твій дохід, легко інтегрувався в контент, виділяв тебе серед інших, тобі потрібні інструменти для його реалізації. Я запрошую тебе на стратегічну сесію зі мною, де ми розберемо твого персонажа глибше, з'ясуємо, які саме інструменти допоможуть тобі розкрити тебе в блозі та збільшити дохід. Я покажу, як додати ту саму ізюмінку, щоб ти стала не просто експертом, а медійною особистістю, яка приваблює клієнтів сама собою. Одразу кажу, кількість місць обмежена, тому що я сама буду особисто з тобою зізвонюватися і проводити тобі цю стратсесію. Зараз тобі чат-бот пришле анкету, яку треба уважно і чесно заповнити. Повір мені, ці всі питання всі важливі для того, що ця стратегічна сесія для тебе пройшла максимально продуктивна і я могла підготуватися до неї. Якщо ти хочеш проявлятися, отримувати заявки з блогу, кайфувати від себе, починай з персонажа. Пам'ятай, люди купують у тих, кого запам'ятали. І час, щоб запам'ятали тебе. Чекаю тебе на стратегічній сесії. Пока-пока.